п'ятдесят чотири бойових зіткнення відбулось на фронті впродовж доби. Про це повідомив Генеральний штаб. Окупанти не полишають спроб зайняти наші позиції на Лиманському напрямку. Там відбулось дві ворожі атаки. Бої точилися поблизу Ямполівки та Діброви.
Олександр КИРИЛІН, старший лейтенант, заступник начальника другої прикордонної застави, другого відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Олександре, дуже раді вас бачити. Нічого я не сплутала, все правильно озвучила, що стосується ваших регалій військових.
Так, так, все коректно.
Пане Олександре, до серйозного. Є у нас, звичайно, кілька питань, які стосуються безпосередньо виконання вами і вашими побратимами бойових завдань, але на початку хочемо озвучити інформацію, яка стосується вас, глядачів і нас. На екранах є ку ар-код, є номер картки, а це означає, що нам потрібно зараз долучитися до збору, який ви розпочали. Пане Олександре, на що збираєте?
Збираємо на Mavic три Т. Дуже дякую усім, хто вже встиг долучитися до нашого збору, тому що в світі, де технології стають вирішальними у забезпеченні безпеки, саме дрони Mavic три Т стають нашими невидимими героями. Вони дійсно відкривають нові горизонти в пошуку та в розвідувальних операціях. Вони забезпечують точність, ефективність в надскладних умовах. Тому завдяки поєднанню передових тепловізійної, оптичної камер, це дозволяє нам бути на крок попереду ворога. Вони забезпечують точне наведення артилерії навіть у темряві, при поганій видимості, також миттєво дають можливість оцінювати результати ураження цілей. Тому наші нічні операції, вони стали значно ефективнішими, і ми тепер можемо діяти ще більшою точністю. А ці дрони, вони дарують нам перевагу у сутінках, коли ворог найчастіше переміщається, зменшуючи час на його виявлення. Тому з кожним дроном ми стаємо ще сильнішими та більш підготовленими до викликів наших днів сьогодення.
Сума, яку вам потрібно зібрати, чимала – три з половиною мільйони гривень. Але, тут є важливе але, на вашому рахунку вже є трохи більше, ніж два мільйони. Тож глядачі, які зараз нас дивляться, вони можуть долучитися і наблизити вас до фінального результату. Хочеться звернутися до тих, хто у ці хвилини дивиться цей прямий ефір. Я певна, що тобі, Костя, та й мені дуже-дуже приємно, коли в ефір долучаються саме військові. Ті люди, які щоденно, щоночі, щодобово наближають нашу перемогу, ризикуючи власним життям. Ви зараз дивитесь цей ефір, перебуваючи вдома, у відносно спокійному місці. Можете пити чай, можете спілкуватися з рідними. В цей час хлопці на передовій. Зараз Олександр з нами поговорить і повернеться до виконання своїх службових обов'язків. Він буде захищати нас з вами.
Поки ми будемо спати, поки ми вранці будемо збиратися на роботу або відводити своїх дітей до школи, садочка. До чого я веду? Найменше, що ми можемо зробити, це підтримати наших хлопців. Не просто словами, а й фінансово. Пам'ятаєте, математика дуже проста. Маленьких донатів не буває. Ви можете зробити велику справу, задонативши будь-яку суму. Якщо для вас важко задонатити сто гривень, зробіть донат у двадцять гривень, у п'ятнадцять, у десять. Гривня до гривні, і в кінцевому результаті ми вийдемо на потрібну суму. Зараз слово Кості, ви бачите ку ар-код номер карти, долучайтеся, будь ласка, нам треба зробити благу справу.
Пане Олександре, я вас, скоріш за все, буду питати про оперативну ситуацію на відтинку, за який відповідає ваш підрозділ. Я просто нашим глядачам зауважу, що наскільки, якщо я не помиляюсь, то ви якраз тримаєте ось ту ділянку фронту, оту непоступливу з території Луганщини, куди, яку ворог не може взяти вже три роки. Тим більш, що зараз оглядачі, зокрема, пишуть, мовляв, росіяни збираються найближчими днями кинути туди дуже багато своїх резервів, щоб, зрештою, ось цю ділянку перемолоти. Скажіть, будь ласка, яка станом на зараз оперативна ситуація? Чи бачите ви якісь ознаки посилення угруповання військ ворога на відтинку?
Можу сказати, що інтенсивність бойових дій, вона дійсно зберігається високою, але оперативна обстановка суттєвих змін не зазнала. Є регулярність штурмових дій силами піхоти, які так само регулярно удобрюють нашу рідну землю своїми тілами. Наші воїни відважно стримують напади, знищуючи ворога з неймовірною мужністю, рішучістю. Також залишається високою активність використання як нами, так і противником артилерії, мінометів, ер ес зе ве, безпілотників різних рівнів, як розвідувальних, так і в ударних цілях. Ми постійно відслідковуємо, виявляємо, наносимо ураження по позиціям пілотів, по прихованим позиціям, звідки ведеться вогонь мінометів та інших артилерійських засобів. Виявляємо, знищуємо склади з Б К, місцями накопичення піхоти, де вони збираються перед штурмами. Наші розвідники, вони невтомно працюють, виявляють місця скупчення ворога. Кожен наш удар – це потужний удар по силам ворога, кожен раз вдається зламати їх задум.
В цьому навіть не сумніваємося. Ми зазвичай з Костю любимо бути відвертими, відкритими перед нашою аудиторією, і ми дякуємо військовим, які долучаються і так само відкриті перед глядачами і розповідають про ті жахіття, які вони проживають, і про героїчні вчинки. Готуючись до ефіру, майже завжди Костя мені показує мапу військових дій і каже: дивися, ось у нас на включенні буде такий-то хлопець, він представляє ось цю ділянку. Показував мені Костя і те, де знаходитесь ви. Я не знаю, якими зусиллями ви і ваші побратими це робите, але це щось неймовірно. Озвучуючи, уявляючи цю мапу, в мене мурахи йдуть шкірою, тому що це справжнісіньке пекло. Лісу там уже майже немає. Там просто стирчать гілячки, але ви настільки міцно тримаєтесь там, ви настільки героїчно обороняєте цей шматок української землі. Скільки там пролито нашої крові, я навіть не можу уявити. Скільки героїчних воїнів борються за нашу землю. До чого я це веду? Я хочу, щоб періодично глядачі, які долучаються до прямого ефіру, так само дивилися на цю мапу і розуміли, якою ціною, надто високою, надто високою ціною життів українських воїнів тримається все на фронті. Будь ласка, все, що ми можемо зробити в даний момент, це підтримати Олександра і його побратимів. Не треба зайвих пафосних слів, ви все прекрасно розумієте. Війна – це смерть. Давайте зробимо так, щоб цих смертей було якомога більше, щоб там, в полях, в лісах, на фронті залишалися дрони, техніка, але не наші воїни. І це залежить від нас з вами. Набагато ефективніше дрони виконують свої завдання там, в нелюдських умовах. Будь ласка, донатьте. Це те, що ми можемо зробити.
Пане Олександре, я, ви знаєте, одразу вас хотів спитати за ворожі дрони. А знаєте, за що я спитаю? Я <clears throat> навіть не буду цікавитись, як почався ваш день. О котрій? Скажіть нашим, нашим глядачам, о котрій годині почався ваш день сьогодні?
Сьогодні о п'ятій ранку.
О п'ятій ранку. Якщо, якщо не секрет, скажете, з чого?
Саме сьогодні, так. З перегляду повідомлень по обстановці, в першу чергу.
Угу. Ви б зідзвонюєтесь там, я не знаю, чи списуєтесь з побратимами?
Так, обов'язково це відбувається постійно.
Сьогодні новини були більш-менш?
Слава Богу. Слава Богу, це, так скажемо, коли немає поганих новин, це найкращий день завжди.
Та, але на превеликий жаль, ця війна триває і новини абсолютно різні. Сьогодні були важкі новини з Ізюму, ви, певно, бачили ці повідомлення. Дуже хочеться, щоб таких повідомлень було якомога менше. Щоб їх було якомога менше, потрібно спинити ворога. І саме Олександр і його побратими роблять це на своєму відтинку. І роблять це дуже професійно, дуже злагоджено, ризиковано, але вони це роблять. Будь ласка, ви донатите, ми бачимо ці суми, які надходять на рахунок Олександра і його побратимів. Пізня година, але тим не менш ви не спите і ви долучаєтесь до цього збору. Дякуємо вам за кожну гривню. Маленьких донатів не буває. Не забувайте про це. І як би вам не було важко морально, емоційно, матеріально, повірте, хлопцям і дівчатам на передовій у рази важче. Але жодного разу, жодного разу усі ті, хто долучається до прямого ефіру, не скаржилися. А навпаки, всі, хто долучається до нас з лінії фронту, вони ще й підбадьорюють нас, цивільних, і кажуть, все буде добре, ми тут, ми захищаємо вас, тримайтеся, перемога за нами. Так має бути. Хлопці і дівчата мають знати, що ми так само палко їх підтримуємо. І наші донати – це найкращий, найкраще доведення цієї справи.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, наскільки часто ворог копіює е, тактику, поведінку Сил оборони України?
Враховуючи, що питання використання Б П Л А взагалі наразі надзвичайно актуальне, воно розвивається широкими кроками, то де в чому вони вчаться у нас, де в чому ми адаптуємо та удосконалюємо їхні тактики використання. Загалом наші інновації стають золотим стандартом, показуючи всьому світу, що українська армія – це сила, з якою варто рахуватися. За рахунок безлічі різноманітних пабліків у соцмережах, обміну досвідом, аналізу застосування різних на різних ділянках, ми намагаємося обрати найефективніше та впроваджувати у себе.
Угу.
Безперечно, є і власні напрацювання, що у нас, що у ворога, але коли це напрацювання потрапляє в інтернет, особливо коли воно демонструє якісь якість, ефективність, то це вже стає надбанням, так скажемо, публіки, і в умілих руках професіоналів удосконалюється та береться на озброєння.
Угу.
Тому в подальшому, так скажемо, в деяких випадках краще не висвітлювати на загал через соцмережі роботу заради гарної картинки, а обмінюватися в середовищі колег, намагатися поширювати цей досвід без публічного освітлення. Тоді кожна деталь має дійсно значення, кожен маленький секрет – це наша перевага. Бо в іншому випадку, так скажемо, в гіршому випадку, варто очікувати, що щось таке ж саме, але з більш удосконаленим варіантом вже може прилетіти у тебе або в твоїх побратимів.
Пане Олександре, ми безмежно вдячні вам за те, що ви у такому напруженому графіку знаходите можливість виходити до нас і розказувати про свої успіхи.
Дякуємо.
двісті тисяч, саме стільки задонатили українці. Звичайно, коли ми оголошуємо збори, які проводять наші військові, нам з Костею дуже хочеться всі їх закрити. Була би наша воля, ми б це робили просто однією думкою. На превеликий жаль, це не так просто. Але нас дуже надихає аудиторія. Коли надходять донати різних розмірів, ми віримо в те, що перемога обов'язково буде, тому що ми навіть так, ми дуже, дуже вболіваємо за нашу спільну справу, за нашу перемогу і безмежно вдячні вам та вашим побратимам.
І вже двісті десять.
Пане Олександре, дякуємо вам.
Дякуємо.
Тихої ночі, бережіть себе і палкі вітання зі столиці. Безмежна вдячність нашим глядачам. Олександр КИРИЛІН, старший лейтенант, заступник начальника другої прикордонної застави другого відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Такі титри, вони мають значення, тому що це не просто титри, це про людину, яка зараз на фронті боронить нас з вами.
Друзі, дякуємо всім, хто долучився і буде долучатись до зборів.